Вітаю! Живопис – це поезія, яку бачать. Сьогодні опрацюємо науково-художній текст. Отже, життя Марії Приймаченко в 10 фактах за Христиною Мельник. Уяви, що ти отримав або отримала замовлення намалювати картину «Незвичайний звір». Яким ти його уявляєш? Запам'ятай, науково-художній текст – це твір, у якому йдеться про правдиві події, факти, світ мистецтва, явища природи, наукові відкриття, життя видатних людей, побут і звичаї різних народів. Давай прочитаємо науково-художній текст Христини Мельник «Життя Марії Приймаченко в 10 фактах». Марія Приймаченко народилася, за різними даними, 31 грудня 1908 або близько 12-13 січня 1909 року в селі Болотня на Київщині. За своє 89-річне життя створила понад 650 робіт. В своїх роботах зображувала чарівних тварин, квіти та сюжети з селянського побуту. Картини художниці демонструвалися на всесвітній виставці в Парижі, а також побували в Варшаві, Софії, Монреалі, Празі. Сьогодні картини Марії Приймаченко оцінюють десятки тисяч доларів. Проте все життя художниця прожила у скруті. У семирічному віці маленька Маруся тяжко захворіла. Все життя мисткиня переживатиме страшні болі, перенесе не одну операцію і практично на всіх фото буде з милицями. За спогадами сучасників, саме неможливість сповна працювати в полі з родиною дала дівчинці вдосталь вільного часу, і вона почала малювати. Серйозно малювати Марія почала у 17-річному віці. Вона знайшла синюватий глей, яким розмальовувала власну хату. Вчинок дівчини припав до душі всій околиці. Незабаром її чекало перше замовлення. За розмальовку хати сусідів Марія отримала винагороду порося. Згодом саме це порося допомогло всій її сім'ї вижити в голодні часи.
Марія Приймаченко ніколи не брала грошей за картини, вона їх лише дарувала. Щоб заробити гроші, вона шила весільні сукні всій окрузі. Мисткиня однаково вправно малювала обома руками. Марія Оксентіївна мріяла зібрати митців і розмалювати будинки в містах. Цвів би не лише садами Київ, будинки сміялись до людей. Марія Приймаченко також творила ілюстрації до дитячих книжок. Син Федір і онуки Петро та Іван також стали художниками. Які факти з життя художниці справили на тебе найбільше враження? Чи доводилось тобі бувати на художніх виставках? Що тобі запам'яталося? Про кого йдеться в тексті? Які факти з життя художниці справили на тебе найбільше враження? А який би ти замовив або замовила малюнок? Як ти розумієш прислів'я, талант – це віра в себе. Чи доводилось тобі бувати на художніх виставках? Я можу помилитися, але, здається, Марія Приймаченко – це відома на весь світ художниця. Розглянь картину. Чим вона приваблює? А кого зображено на картині? Як художниця передає казковість пташок? Якого кольору пташки? Чим вони прикрашені? Які почуття викликає цей витвір мистецтва? Пропоную переглянути відеоролик про Марію Приймаченко. Проходь за покликанням, подивись і повертайся. Відеоролик називається «Світлі химери Марії Приймаченко». Усе своє життя Приймаченко малювала і писала звірів, риб, птахів. Якщо зібрати їх разом, то утворився б величезний дивовижний звіринець. Художниця населила його домашніми тваринами і лісовою звіриною, пташками небесними, болотяними тварюками і рибою океанською. Звірами добрими, ласкавими, забавними і звірами злими, хижими, небезпечними, тваринами, що мешкають у Поліссі та в джунглях, в далекій Африці, побаченими на картинці в книжці та що виникли лише в уяві. І існують вони разом в єдиному, нероздільному просторі творчої фантазії художниці, сміються й плачуть, дружать і ворогують. Навчись виразно читати науково-художній текст Христини Мельник «Життя Марії Приймаченко в 10 фактах». Дякую за увагу. До зустрічі!